Як потрібно підготувати проєм, щоб замонтувати гаражні ворота? Ну, перше, на що потрібно звернути увагу, це те, щоб притолока і пристінки були в одній площині, так? Щоб не було ніякого перепаду, якось тут. Далі, якщо у вас цегляна стіна і є пристінки, то їх краще оштукатурити. Чому? Тому що якщо ви будете штукатурити стіну після того, як закріплять направляючі, поставлять ворота, то штукатурка може потрапити в місце, по яке входить ролики. От вони будуть ось тут ходити. Відповідно, вони можуть заклинити, ворота можуть заклинити потім і не відкриватися. Якщо не заклинять, то будуть посторонні шуми і ворота будуть відкриватися разом з ними. Тому краще робити штукатурні роботи до, а вже потім ставити ворота. Скільки потрібно штукатурити? Тут поштукатурили всю стіну, але направляючі переважно займають тут десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тому от ви десь десять-п'ятнадцять сантиметрів від початку проєму поштукатурили звідси, відповідно повністю притолоку. І можна спокійно тоді поставити гаражні ворота.